Вітаю! Вашій увазі результати тридцять другого туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте на відео, а я розпочинаю. Сіті приймав Крістал Пелес. Потужна перемога містян. Команда Пепа Гвардіоли вкотре показала атакувальний клас. Пелес зумів відповісти двома голами, але цього було замало. Тотальне домінування Ман-Сіті, містяни п'ять матчів підряд не програють. Астон Вілла поїхала до Саутгемптона. Віллани без шансів для суперника перемагають. Команда з Бірмінгема показала класну гру на контратаках і не залишила шансів святим. Брайтон грав з Лестером. Бойова нічия, обидві команди демонстрували швидкий відкритий футбол. Глядачі точно не нудьгували. Чотири голи, динамічна інтрига, інтрига до фінального свистка. Лиси перервали невдалу форму з дев'яти поразок підряд, а чайки не програють вже п'ять матчів підряд. Евертон поїхав до Ноттінгем Форест. Іриски здобувають важливу перемогу на виїзді. Форест мав свої шанси, але Евертон краще реалізував моменти і здобув три пункти. Сенсаційний результат цього туру. Арсенал грав з Брентфордом. Неочікувано важкий матч на Емірейтс. Арсенал контролював гру, але Брентфорд вкотре довів, що вміє псувати настрій грандам. Втрата важливих очок для канонірів. Ліверпуль грав з Вестхемом. Червоні впевнено взяли три пункти, хоча Вестхем чинив опір. Вирішальний гол у другому таймі, Ліверпуль залишився в гонці за чемпіонство, в якій йде лідером. Лондонці п'ять матчів не перемагають. І Челсі приймав Іпсвіч. Ще одна несподіванка. Челсі втрачає очки з аутсайдером ліги. Іпсвіч показує, що ще може поборотися за місце в прем'єр-лізі. Сині знову нестабільні в результатах своїх. Вулверхемптон приймав Тоттенхем. Справжній трилер. Вовки розгромили шпор у видовищному поєдинку. Відмінна форма для Вулвз. Оборона Тоттенхема просто не витримала. Вовки п'ять матчів підряд не програють, чотири два за Вулверхемптоном. Ньюкасл приймав Манчестер Юнайтед. Розгром на Сент Джеймс Парк. Ньюкасл буквально знищив Юнайтед. Команда працює як годинник, тоді як МЮ вкотре розчаровує оборонними провалами. Сороки перемагають п'ять матчів підряд. І Борнмут з Фулхемом закривали тур. Мінімальна, але важлива перемога для вишень. Матч був рівним, але господарі реалізували свій шанс, тоді як Фулхем залишився ні з чим. Тепер перейдемо до статистики. Салах має двадцять сім голів, тепер він вже має вісімнадцять результативних передач. І таблиця має такий вигляд. Після перемоги Арсеналу в Лігі Чемпіонів з А П Л вже проходить п'ять команд напряму. Такі зміни відбулися. Челсі опустилась на шосте місце, піднявши вище Ньюкасл та Ман-Сіті. Ноттінгем Форест уже розтратив свою фору між переслідувачами. Борнмут піднявся на восьме місце. В другій десятці відбулись наступні зміни. Брентфорд обігнав Кристал Пелес, Евертон обігнав Тоттенхем та Юнайтед. Вулверхемптон обійшов Вестгем.
Ньюкасл зіграє з Кристал Пелес шістнадцятого квітня. І до тридцять третього туру. Брайтон поїде до Брентфорда, Кристал Пелес зіграє з Борнмутом, Евертон прийме Ман-Сіті, Саутгемптон поїде до Вестгема, Астон Вілла зіграє з Ньюкаслом дев'ятнадцятого квітня. двадцятого квітня Фулхем прийме Челсі, Арсенал поїде до Іпсвіча, Манчестер Юнайтед зіграє з Вулвс, Лестер прийме Ліверпуль двадцятого квітня. Лестер може вилетіти вже в цьому турі. Тоттенхем зіграє з Ноттінгем Форест двадцять першого квітня. Заключний матч туру. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!